Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Я сподіваюся, ви добре себе поводили, тому запрошую вас на наше заняття. Ви знаєте, хто завітав сьогодні до нас? Давайте послухаємо. О, хто це співає? Це, мабуть, якась пташка? Давайте послухаємо, як гарно. Ви знаєте, як звуть цю пташку? Цю пташку звуть сорока. Подивіться, яка гарна сорока. Ви знаєте, що нашу сороку ще називають білобокою? Знаєте чому? Тому що подивіться, які в неї гарні бока. Вони білого кольору. Тому сороку й називають білобокою. Нашої сороки сталася біда. Давайте їй допоможемо. Давайте спитаємо у сороки, що сталося. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблисок аметисту, нове коштовне намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому мала хисто, здійснилося і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли, на гільці вправно походжає, хвалиться, що намисто має, немов вона така багата, та хвацькувата і пихата, та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. За сук намистом зачепилась і аметисти розлетілись. У нашої сороки розлетілося намисто. Подивіться, яке гарне намисто було у нашої сороки. Ось яке червоне, гарне. Але в неї сталася біда, і намисто розірвалося. Давайте допоможемо нашій сороці зробити нове намисто. Ми намалюємо його своїми пальчиками, і воно буде ще гарніше, ніж було. Я вже приготувала малюночок ось такий. Подивіться, ось такий, ось таке гарне, такі бусики для нашої сороки. Давайте роздивимось, якого воно кольору. Правильно, червоного. А скільки намистинок на малюнку? Правильно, багато. Всі намистинки нанизані на нашу ниточку. Пропоную вам намалювати таке ж саме намисто.
А зараз я вам покажу, як треба малювати намисто. Дивіться всі уважно, як я буду малювати. Вирівняйте спиночки, а руки свої покладіть на коліна. Малювати я буду вказівним пальчиком правої руки. Я сподіваюся, всі знають, який це пальчик. Покажіть мені, будь ласка, всі вказівник пальчик. Молодці! А зараз покладіть всі свої ручки на коліна. Для того, щоб намалювати наше гарне намисто, буси, нам треба взяти червону фарбу. В мене ось така. Нагадую, малюємо ми пальчиком, пензлики нам не потрібні. Я беру вказівний пальчик правої руки і занурюю у фарбу червоного кольору. Ось так. Занурюю обережно, щоб не розбризкати зі скляночки фарбу. А потім приставляю пальчик до аркушу паперу і притискаю. І ось такий натиск у нас залишається на аркуші паперу. Це наша перша намистинка. Далі повторюю те ж саме. Ось так прикладаю і залишається на аркуші паперу ще одна намистинка. Якщо пальчик у нас висох, то знов занурюємо до фарби. Залишки ми залишаємо у скляночці. І ще раз притискаємо. І ось таким чином ми малюємо всі наші намистинки. Фарба трішечки висохла на пальчику, треба ще набрати. І ось так ми малюємо усю, всі наші намистинки. Це дуже цікаво, але слід бути обережними, щоб не забруднитись. Занурюємо і прикладаємо. В мене фарба рідкенька, тому воду я не використовую. Але за потребою можна використати ще і воду. Так, зараз подивіться, я вже закінчила. Ось таке гарне червоне намисто в нас вийшло. Зараз я візьму серветочку, яку я заготовила, і треба витерти гарно пальчик, щоб не забруднити наш аркуш папером. Відкладаємо. Подивіться ще раз, які гарні буси в нас вийшли. Червоні. Сподіваюсь, у вас теж вийшли гарне буси або намисто. Тепер у нашої сороки з'явилось багато намистинок.
Погляньте, які гарне, гарні буси намисто в нас вийшли. І тепер наша сорока білобока одяглася в гарне намисто. Подивіться, яка вона гарна. Їй самій подобається. Ось як вона розглядає свої прикраси у дзеркало. У нас все вийшло. Сподіваюся, у вас теж. А зараз сорока повинна повертатися вже додому, щоб показати своє намисто. Ми з вами прощаємося. Я сподіваюся, що скоро ви знову завітаєте до мене на заняття. Гарного вам дня!